До нас сьогодні на заняття завітали Барвінок і Калинка. Доброго ранку! І пропонують привітатися віршиком. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Давайте Барвінці і Калинці скажемо, в якій країні ми живемо. Ми живемо в Україні. Наша країна Україна. Правильно, ми народилися і живемо в Україні. Пригадайте, нашу країну можна назвати по-іншому? Так, це наша батьківщина. А що таке батьківщина? Послухайте вірш. Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і садочок, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято, батьківщина – мама і тато. Це твої найдорожчі друзі і бджола в осінньому лузі. Вам сподобався цей віршик? І мені дуже з Калинкою і Барвінком також сподобався. Як називається народ, який живе в Україні? Так, це українці. Кажемо повним реченням. В Україні живуть українці. Калинка, ти хто? Я україночка. Барвінок, а ти хто? А я українець. Вірно, ми український народ і дуже любимо свою країну. Як українці називають ласкаво свою маму? Тільки в Україні так кажуть. Так, ненька, неня, правильно, Україна теж для всіх українців неня. Ненька, запам'ятайте, Калинка і Барвінок, нашу Україну можна ще назвати Держава наша Україна, велика, багатонаціональна держава. Запам'ятали? Давайте повторимо. Держава багатонаціональна. Я вам нагадую, що слово національність означає, до якого народу ми належимо. Калинка і Барвінок українці, тобто національність ваша українці.
Тому й кажуть, що Україна багатонаціональна держава. Діти, повторимо це речення. Україна багатонаціональна держава. Яке головне місто України? Так, це Київ. Так можна сказати, це столиця України. Дітки, як називається столиця України? Вірно, Київ. Давайте скажемо повним реченням. Столиця України – місто Київ. Кожна держава відрізняється державними національними символом. Згадаємо, які це символи. Це прапор, герб та національний гімн. Якого кольору прапор? Так, синього і жовтого. А можна сказати синьо-жовтим. Давайте повторимо. Прапор синьо-жовтий, як море, як день золотий, з жита і волошок наш прапор. З неба і сонця, як день, наш прапор. А жовтий колір означає сонце, поле, жито і синє небо. Волошки. Правильно, наша країна миролюбива. Яка наша країна? Наша країна миролюбива. А що означає наш герб? Тризубець, так, на ньому написано слово «воля». Наш український народ завжди прагнув бути вільними, самостійними, незалежними. Давайте повторимо нові слова. Вільним, самостійним, незалежним.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм Туєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Ви вже здогадалися, що ми слухали? Так, це наша головна пісня, це гімн України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року наша держава стала незалежною, самостійною країною. Ми відчуваємо гордість за свою країну, тому що всі, хто живе в Україні, її люблять. Дякуємо вам за такі чудові знання. Давайте пограємо в гру «Скажи правильно». Наприклад, де пролягає шлях? Шлях пролягає у степу. Де росте пшениця? Пшениця росте у полі. Де ростуть гриби? Гриби ростуть у лісі. Тепер складімо речення про те, що ми говорили. Україна має ліси, гори, поля та річки, озера і моря. Ви помітили, як маленькі слова та і, узявшись за руки, об'єднали всі слова. Тепер спробуйте ви. Україна має ліси, гори, поля та річки, озера і моря. Україна має міста і села. В Україні живуть українці та інші народи. Діти, а давайте з вами складемо невеличку розповідь. Моя країна Україна. Я живу в країні, яка називається Україна. Це велика багатонаціональна держава. Вона має синьо-жовтий прапор, герб, тризубець, пісню, гімн. Ми українці, пишаємось, любимо нашу країну, називаємо її ненька Україна. Захищаємо, розбудовуємо її, а тепер ви спробуйте скласти свою розповідь.
Барвінок і калинка, які нові слова ви запам'ятали? Батьківщина, багатонаціональна, держава, національність, столиця, миролюбива країна. Наша держава незалежна, самостійна. Ми нею пишаємось і захищаємо. Барвінка і калинка кажуть до побачення, до нових зустрічей!